Високопреосвященніший владико, з нагоди 30-ліття відходу у вічність патріарха Йосифа вітає вас у родинному селі зібрана громада вірних синів і дочок. Ми такі різні і приїхали звідусіль, щоб своєю присутністю засвідчити невмирущість духовних основ людини, відданої всеціло Богу. Його нема тілом, та він присутній у своїй невтомній праці над вихованням українця-християнина, і його діло не покинуто. Воно кільчиться і розвивається у ним створених і ним опікуваних ініціативах. Український католицький університет, науково-релігійне товариство українських католиків «Свята Софія», парафії, монастирі. Він так хотів усе це бачити у свобідній Україні. Його слово сьогодні пророчо маніфестує відродження глибоко люблячого Бога України. Перебуваючи у місці його народження, просимо вас провести усю ним зібрану спільноту його дорогою через терня до зірок і надихнути на весь голос промовляти про чудеса Господні, через нього здійснені. Просимо вашого благословення, Високопреосвященніший владико Василій.
Дякую за таке гарне урочисте вітання. Нехай Бог благословить вас, повірену паству і всіх тут зібраних на всю урочистість відзначення 30-ліття дня відходу у вічність нашого славного сина українського народу, патріарха Йосипа Сліпого.